Так, друзі, всіх вітаю, слава Україні! Сьогодні на ремонті така от LG. Прямий привід. Значить, що тут? Заміна підшипників. Це є раз. І друге, ще не знаю, правда, чи ми з тим справимось. Ну, наприклад, ага, не хоче воно так робити. Не хоче воно показувати час. Добре, зараз ми тако зробимо. Зараз я вам покажу. Ну, не світить екран, тут таке все розмите все. Отак. О, бачите? Оце є хвилини. Скільки їх є, не зрозуміло. Щось воно кусочками світить, кусочками не світить. Не знаю, чи це той семисегментник треба буде міняти, чи там якийсь, може, діод сів. Ну, не знаю, коротше, будемо дивитися. Можливо, до того і не дійдемо, бо це не важливо, нам головне поміняти підшипники. Все, вимикаємо з розетки. Що ми робимо для початку? Ну, я думаю, тих вже роликів дуже багато. Першим ділом, що ми робимо? Знімаємо верхню кришку. Це ми відкручуємо тих два саморізи. Ой, тут освітлення не дуже. Так, оцих два саморізи, кришку сюди назад чуть витягаємо. Цю кришку знімаємо, ті саморізи відкручуємо. Теж її знімаємо. Ну і далі вже по ходу я буду включатися. Так, значить, відкрутив я кришку, зняв. Там ту задню кришку зняв. Ось так це виглядає. Значить, тепер що ми робимо? Витягнув оцей порошкоприймач. Відкручуємо. Тут, бачите, є саморіз. Отут є саморіз. О, якщо тут видно, бачите, тут порошочок затікав. І, можливо, через то і не світить цей. Можливо, і ні, не знаю, будемо бачити. Так, ну і так, ага, відкручуємо ці два, знімаємо цю плату. Нажимаємо цей хомутик, знімаємо цей сапун. То ми знімемо, напевно, разом з клапанами знімемо. Відкрутимо ці два болтики. Знімаємо ці фішечки. І знімемо цей весь. Ну і там патрубок ще внизу, там він, не знаю, буде видно, не буде. Ні, не видно. Там ще є патрубок, ну оцей, що де вода затікає, порошок забирає там знизу. Якщо ми його вже зараз відкрутимо, він піде нам в сторону, ми там руку запхаємо. Там теж є отакий от хомут. Нажимаємо, патрубок знімаємо і знімаємо весь оцей порошкоприймач.
Ну, далі буду включатися. Так, друзі, оці два саморізи я викрутив, отут ще є саморізи. Отут, бачите, один і другий. О, і ще й, напевно, третій. А, ні, третій це вже на модулі. Оці два ще треба відкрутити, щоб зняти оцей весь, ну, модуль з пластиком. Значить, дивіться, яка тут картина. Оце вийшло, але це є одна половина модуля, друга тут. Значить, що нам не дає оця фішечка? Зараз ми по ній йдемо. Оце вона, по-моєму. Та. Ось це вона. Зараз ми її знімаємо. Угу. Зараз там не бачу, де там натиснути. Ну зараз я то одною рукою, ви зрозуміли, незручно. Знімаємо ту фішку, витягуємо її сюдою. І цю половинку ми знімемо. А ця половина, зараз ми до неї ще дійдемо. Ага, вона кріпиться отут, бачите? О, та тут, напевно, разом ми з тою планкою знімемо, з цілою. Оце відкручуємо, це, оце, оце, оце. І знімемо оцю всю історію. Так, відкрутив оці два саморіза. Модуль вийшов. Значить, далі він не дає, бо провода мішають. Значить, зараз ми ті всі фішки відключаємо, забираємо його в сторону. Відкручуємо тут ще пресостат теж в сторону, щоб він не мішався. Відкручуємо цю панель, теж нам треба її зняти. Відкручуємо оті три саморізи. І знизу десь там є, напевне, три або два. І знімаємо цілу. Ну, то я буду вже включатися так по ходу. Я вам просто так розказую анонс. І знімаємо той хомутик. Отут є такий пружинний. Отут намацуємо пружинку, от вона є, викруточкою тонесенькою, і знімаємо цей дріт. Ось так, бачите, тоненькою викруточкою там нащупуємо от пружину цю. І от її піддіваємо. І отак от. Раз, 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 раз. О, і все. І вона в нас тут, а резинку завертаємо туди всередину. Тому що ми будемо знімати зараз цю всю передню панель. Оцю. Зараз що, відкручуємо оцей саморіз, цей, цей і там знизу. Не знаю, покажу я вам чи не покажу. Зараз, секунду. Ой, не знаю, видно вам. Отут один, тут другий і там третій. О. І тих три. І знімаємо цю всю панель. Так, друзі, перепрошую, тут нічого не треба відкручувати. Це кріпиться оце дно. А вона, бачите, на отаких, ну, як посадочних місцях таких. Значить, ми пхаємо це все догори туди. Там я вже відкрутив. Ну, зараз я одною рукою не можу. І пхаємо туди догори, і все, воно виходить. Так, але ще вони тут прикрутили, бачите? Ще треба оце відкрутити і витягнути оцю пластик.
Друзі, ще не все. Дивіться, вони ще там прикрутили два саморіза. Йдемо ще їх відкручувати. Ну, на кінець-то я справився з тою панеллю. Там ще що, відключаємо, отако піднімаємо, відключаємо фішку замка. Ось вона. Все, панель можна забирати, приступаємо далі. Так, от тако я її, значить, положив. Значить, що, відкручуємо ті от, знімаємо цю планку, цю широку металічну. Відкручуємо оці груза, цей і цей. Так, від'єднуємо патрубок, не знаю, чи звідси. Ні, ми, напевно, ось звідсіля від'єднаємо отут, щоб він вже цілий тут прямо на баці був. Ну і що нам потім залишиться? Амортизатори ще від'єднати. Ну і, в принципі, можна витягувати. Ну, там ще як щось випливе, то я ще скажу. Так, амортизатори, бачите, я там повитягав ці пальці. Отак вони виглядають. Отут треба нажати отак і витягати сюди. От на оцю, бачите, нажимаємо і витягуємо. І от там один амортизатор, два, їх тут три штуки. І там третій. Все, патрубок я оцей від'єднав. Значить, ще оту проводку треба повід'єднувати. Вона тримається ззаді. Значить, це є тен. Бачите. Ой, погано видно. Ну от, бачите, тен від'єднуємо від тена. І ще йде сюди на датчик, я так хола розумію, або просто на мотор, я не знаю, чи тут є датчик хола, чи його нема. Значить, зараз будемо відкручувати оцей болт, знімати двигун і далі покажу. Так, друзі, тепер відкручуємо двигун. Значить, дивіться, яка тут ситуація. Беремо головку на 17, ну, вороток, там тріщотку, хто що має. І крутимо, так? Але воно крутиться усе. І значить, що ми робимо? Беремо плоску викрутку і запихаємо от сюди. Я не знаю, буде вам видно чи не буде. От там є болти такі, о, бачите, отут болт, ось тут болт. І отак впираємо от в цей болт, а другим рукою відкручуємо. Щоб ні в якому разі ви отуди не пхали, де катушки, обмотки і так далі. Все, відкручуємо зараз цей, знімаємо. І бо треба відключити оцю, бачите, проводку. Тен я відключив, а двигун ще залишився. Так, ось, зняв я оцей, що то, статор, ротор, не знаю, путаю. Все, залишилося тут ті катушки. От бачите, про що я говорю, щоб ви не пхали викрутку десь сюди, бо обірвете обмотку катушки і все. Все, тепер відкручуємо ось ці, от, ці болти, де треба впирати викрутку. Відкручуємо ці болти. І отам, бачите, ззаді є фішка, от сюди, що дріт йде. Ми її відключимо, двигун заберемо в сторону і цей бак витягаємо вже наверх.
Так, двигун зняли, фішку відключили. Так, то без таходатчика. Це просто три дрота на двигун йде. Значить, відкручуємо це кріплення, бачите? І дивимося туди далі, йдемо, куди той дріт. Ну, його треба так, щоб він не торкався. Ну, нам треба витягнути бак, щоб він не був ніде ну, прив'язаний, прищіпнутий, прикручений до бака. Так що все, від'єднуємо його від бака і бак беремо за дві пружини і витягаємо. Ось така у нас вийшла картинка. Це каркас остався. Це наш бак, який ми зараз йдемо розбирати. Зараз ложимо бак і відкручуємо ось ці болти всі по кругу. Від'єднуємо цей півбака, витягаємо барабан і дивимося, що всередині, що з підшипниками, що з хрестовиною, ну і так далі. Так, все, відкрутив я оці всі саморізики, болтики, як їх назвати. Ну, коротше, зараз візьму двома руками і цей півбака від'єднуємо від цього півбака. Так, от півбака зняли. Отака у нас тут картина. І тепер, не знаю, вийде. О, вийшов. Ось така у нас картинка. Ну так, видно, що там вже той підшипник вже в ржавчині. Це якась кака, не знаю, це треба все вимити. Так, саме основне — хрестовина. Ой! А, хрестовина тут звір. У, то тут така хрестовина, що її зламати треба рано встати. Так, підсальничок. Та тут все як в ідеалі. Під підшипник. Коротше, тут все чотенько. Значить що, міняємо підшипники. Зараз що, ми ті... О, саме основне. Завжди запитували, як ти витягаєш підшипники, чим ти їх там витягаєш. Люди добрі, дивіться. Маю таку викрутку, не знаю, звідки я її взяв, вона в мене дуже давно, якась така самопальна. Ставлю отам от, впираю в підшипник і сюди луплю молотком. Два-три рази, підшипник пішов геть. Дивимося номер сальника. Маю такий от ключ. Беремо отак. І нажимаємо, сальник виходить. Перевертаємо другим боком. І звідтам, з тамтого боку, беремо цю саму викрутку і лупимо отой підшипник. Все. Все вийшло. Я маю випресовки, запресовки, от такі всякі. Запресовую я вже оцим. А випресовувати колись випресовував, там в мене є ще чашки такі до того. Тепер з цим не бавлюся, нема сенсу. Молотком два рази гаратнув і все вилетіло.
Все миємо, чистимо, дивимося, який сальник, бо сальника я такого точно не маю. Підшипники то я маю, але сальника точно такого не маю. Він якийсь тут такий огроменний. Значить, все, замовляємо тоді сальник і збираємо це все до купочки, як то кажуть. Так, кому цікаво, значить, підшипники у нас 305 і 306. Сальник, секунду. О. 37 на 76 на 9,5 на 12. І з такою от юбочкою. О, то кому цікаво. Так, ну що, прийшла черга і до модуля подивитися, чому там не світиться оце от табло якимись розмитими лініями. Так, ну що, я не знаю, тут не видно, щоб порошок затікав, вроді би все чисто. Тут, та, тут було все в порошку, в воді, ну але там не бачу. Ну, розберемо, подивимось. Можливо, щось зробимо, можливо, щось побачимо, можливо, ні. Так, відкручуємо ті всі саморізики, витягаємо, дивимося, що там робиться. Так, друзі, ну тут картина така собі, бачите, тут все залито теж компаундом, все нормально. Хіба дивіться, яка тут історія. Бачите, як оця етикетка з цифрами наклеєна криво на самому таблі. Я не знаю, видно вам чи не видно. Чому вона так з'їхала, чи вона так з заводу була наклеєна. Ну, то есть там ті цифри, які світяться, от. Бачите? Вони не співпадають з тими во. Можливо, воно через то така історія. Зараз я її відліплю і приліплю рівно. Ну і, можливо, воно щось змінить, потім побачимо. О, бачите? Приліпив рівно. Я там подивився, як йдуть ті цифри, ті під низом, і приліпив так чітко по цифрах. Ну, потім вже подивимося на машинці, як воно, чи воно щось дало, чи ні. Так, ось будемо зараз запресовувати підшипники. Кому цікаво, бачите, от маю такий запресовщик, от втулки під різні підшипники. Бачите, є під менші, більші. От я взяв, підібрав під цю. І отут отак, під цей підшипник. Запихаю два підшипника зразу, звітам і звітам. І все, беру два ключі, звітам тримаю, тут кручу. І воно запресовує з двох сторін. І все. Отака от конструкція. Кому там цікаво, бо там запитують, чим, як, що там. Бо хтось думає, може, молотком там б'ю, ще щось. Так, все, бачите, отак от запресував з двох сторін, все, підшипники стоять. Тепер беремо сальник. Сальник я взяв оригінальний, тому що в LG є така тема, що, коротше, як не оригінальний сальник, він дуже-дуже м'ягесенький, бачите, такий м'ягесенький, що може не виходити потім на віджим після сальників таких.
Таких всяких, ну, коротше, бачите, він вже зі змазкою йде. Все. Зараз підшипник запресую. І складаю це все докупи. Так, все склали, скрутили. Все працює. Все тихенько крутиться. Так, все, йдемо вішати на пружинки. Під амортизатори прищіпаємо сюди тими пальцями. Ну, коротше, складаємо все, як складали. Проводку тут там попід до бака прикріплюємо від мотора, тен прикріплюємо. Ну, коротше, в зворотньому порядку, так як розбирали, все потрошку збираємо докупки. Я думаю, вже то показувати не буду, тут вже зрозуміло все. Так, друзі, дивіться, включив віджим. Бачите, на віджим виходить, хвилини світять нормально, значить, то була проблема от в цій етикетці. Ага, тут на камері показує, що воно помаленьку крутиться, але воно вже сильно крутиться. Ну там. Ну там, бачите, швидко крутиться. А тут камера чомусь передає, що воно помалу крутиться. <laughs> Але якщо реально, тут вже десь 500 оборотів. Ну добре, зараз покажу. Так, друзі, ну все працює, все, на віджим, от вона вже набирає обороти. Бачите, хвилини світяться, все добре. Значить, отакий от ремонт. Я не знаю, вам чути, напевно, що вже обороти. Ну, ще нема 1400, але ну, по звуку чути, да? Вже десь, ну, 1000 вже десь є. Такий от ремонт, друзі. Ставимо пальці догори, підписуємося на канал, коментуємо. Слава Україні!